Вітаю, друзі! Продовжуємо в'язати різноманітні квадрати. Схема сьогоднішнього ось така. Зробіть, будь ласка, скрін або поставте на паузу та перекресліть, як вам зручніше. Пряжу підібрала за товщиною, подібною до YarnArt джинсу, і гачком буду в'язати 2,1 мм. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо спочатку 3 повітряні петлі і поруч у кільце в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Далі 3 повітряні петлі і у кільце 4 стовпчики з накидом. 3, 4. Знову 3 повітряні петлі, 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. 3 повітряні петлі, 4 стовпчики. 1, 2, 3, 4. Підтягуємо ниточку, але дуже не затягуємо. Отвір має лишитися і стовпчики мають лягти рівно. Робимо 3 повітряні петлі і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, але при цьому нам вже потрібно змінити ниточку. Тож ми беремо другий колір і сполучний стовпчик вже робимо другим кольором. Ось таким чином. І далі починаємо другий ряд. Ми робимо 3 повітряні петлі підйому, Підтягуємо тут ниточки. Далі за візерунком у нас має бути ще дві петлі, адже перші три у нас замість стовпчика з накидом. І потім ми дві петлі пропускаємо у третю, тобто це петля від останнього з четвірки стовпчиків з накидом. Ми робимо стовпчик з накидом. Далі в арку ми робимо два стовпчики з накидом і три повітряні петлі. І в цю саму арку пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. Перший кут ми зв'язали. Далі ми робимо стовпчик у першу петлю з цього боку, дві повітряні петлі і в першому ряді дві петлі пропускаємо, у третю стовпчик з накидом. І знову пров'язуємо кут. Два стовпчики в арку, три повітряні петлі і ще два стовпчики в цю саму арку. Стовпчик у першу петлю, дві повітряні, дві пропускаємо у третю стовпчик, пров'язуємо третій кут. 1, 2, 1, 2, 3 повітряні і ще два стовпчики в арку. Далі стовпчик у першу петлю, дві повітряні петлі, дві пропускаємо у третю стовпчик і четвертий кут пров'язуємо. Два стовпчики, три повітряні петлі і в цю саму арку іще два стовпчики. 1, 2. Далі ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і змінюємо колір на наступний.
Три повітряні петлі замість стовпчика з накидом, дві повітряні за візерунком. Тут ми арочку цю пропускаємо і у петлю від стовпчика з накидом ми робимо один стовпчик, у наступну петлю також і у наступну. Тобто у нас стовпчик над стовпчиком іде. І потім пров'язуємо кут так само, як і в попередньому ряді. Ми робимо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі і два стовпчики з накидом. Далі у кожну з петель ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. Арку пропускаємо у петлі від стовпчиків. 1, 2, 3. І пров'язуємо кут. 1, 2, 3 повітряні петлі і 2 стовпчики у цю саму арку. Таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому, знову змінюємо колір. Я в наступному ряді повертаюся до червоного. І принцип в'язання ряду такий самий. Ми робимо 3 повітряні петлі замість стовпчика, 2 повітряні за візерунком, потім у кожну з петель ми пров'язуємо стовпчик з накидом. В цьому ряді їх вже 5. І далі ми робимо такий самий кут, як і в попередніх рядах. Два стовпчики в арку, 3 повітряні петлі і ще 2 стовпчики в цю саму арку.
Далі у кожну петлю по стовпчику 1, 2, 3, 4, 5, 2 повітряні петлі. Тут ми пропускаємо петлі, 1, 2, 3, 4, 5. В'яжемо кут, 2 стовпчики з накидом, 1, 2, 3 повітряні і 2 стовпчики. Таким чином пров'язуємо увесь ряд. Дов'язали ряд до кінця, і вже його можна і таким залишити, але за схемою в нас є ще один ряд. Тож ми заводимо гачок у третю петлю підйому, знову змінюємо колір, 3 повітряні петлі. І тепер ми пров'язуємо стовпчики вже й в арку з повітряних петель. Ми пров'язуємо 2 стовпчики сюди, потім по одному у кожну петлю. Можна вже навіть не рахувати, просто слідкуйте за тим, щоб жодну петлю ви не пропустили. І також у цьому ряді по-іншому ми пров'язуємо кут. Ми в арку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Ось так. А далі все повторюємо по одному стовпчику у кожну петлю, 2 стовпчики в арку збоку і 3 стовпчики в арку в куточку. І так в'яжемо увесь цей ряд. У кінці ряду ниточку обрізаємо, протягуємо, заводимо гачок у третю петлю підйому І потім протягуємо ниточку всередину останньої петлі ряду і маємо акуратне завершення. Далі ми ниточки обрізаємо і усі кінці за допомогою голки фіксуємо поміж стовпчиками. І вже зайвий кінчик обрізаємо. І у нас з вами вийшов сьогодні ось такий заспокійливий квадратик з дуже простою схемою, але виглядає досить цікаво. Наступного разу підберу щось більш складне. Дякую вам за увагу. На все добре!